Правила дорожнього руху для школярів. Йти до школи потрібно найкоротшим шляхом. Йдіть до школи по вулицях з найменшим рухом транспорту. Ходіть по тротуарі, дотримуючись правої сторони. Не користуйтеся мобільним телефоном на дорозі. Якщо немає тротуарів, потрібно йти з лівої сторони назустріч транспорту. На пішохідних переходах переходьте дорогу спокійно. При переході подивіться спочатку наліво, а дійшовши до середини дороги, подивіться направо. Не перебігайте дорогу перед автомобілем, тому що автомобіль одразу зупинити неможливо. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, потрібно обходити ззаду, а трамваї спереду. Не грайтеся на дорозі та тротуарах. Біля під'їздів дворів може неочікувано виїхати автомобіль. Пам'ятайте це.